Дорогі друзі, сьогодні 22 травня 2025 року, і зараз я зроблю декілька доповідей, які присвячені участі, моєї участі, моїх учнів на конференції АГМА 2025, котра розпочнеться в наступний понеділок, через декілька днів. Перша доповідь – це доповідь з моєю ученицею Вікторією Десяткою. Зараз я зроблю демонстрацію екрану, і ми розпочнемо. Можна забрати зайве. Отже, доповідь присвячена можливості неперервного продовження на межу відображень деякого класу. На цьому слайді ми нагадуємо про означення області і відображення. Областю називається відкрита зв'язна множина в Rn, ми будемо тільки в Rn розглядати. Відображення – це перетворення, яке можна задати за допомогою співвідношення 1. Тобто, іншими словами, відображення – це вектор функція. На цьому малюнку ми бачимо область визначення, відображення, яке діє в D, і область значення df, D' дорівнює f від D. Слід зауважити, що при неперервному відображенні зв'язність зберігається, тобто D' завжди зв'язана, а от відкритість не обов'язково. Непогано було б, щоб мої учні і взагалі ті, хто будуть слухати цю доповідь, навели приклади таких відображень, коли D' не область. У цьому слайді ми позначаємо криву і довжину кривої, а також поняття допустимості для сім'ї кривих гамма велика. Отже, крива гамма маленька – це неперервне відображення відрізку або інтервалу в Rn. Довжиною кривої гамма називається супремум усіх довжин ламаних по розбиттях ТІ. Фактично, ці довжини ламаних визначаються сумою такого вигляду, і ми маємо взяти супремум. Якщо цей супремум скінченний, то крива гамма називається спрямлюваною. Уточнення. Супремум береться по усіх розбиттях відрізку АБ точками Т К. Надалі ми використовуємо поняття сім'ї кривих. Це поняття одне з найважливіших у доповіді. Отже, сім'я кривих гамма велика – це якась множина, яка складається з кривих гамма маленька. Ми будемо говорити, що Борелева, тобто вимірна за Борелем функція РО, є допустимою для сім'ї кривих гамма велика, якщо виконується співвідношення 2 для усіх локально спрямлених кривих гамма маленька.
Може, тут варто уточнити, що таке локально спрямлювана крива, бо позначення спрямлюваної, хоч воно і не присутнє на слайдах, але я його промовив. Крива гамма називається локально спрямлюваною, це відноситься до кривих, котрі визначені на інтервалі з круглими дужками. Якщо на будь-якому відрізку, котрий входить в цей інтервал, крива гамма спрямлювана. Ну, тобто звуження кривої на внутрішні відрізки інтервалу визначення є спрямлюваною кривою. Наступне означення – це означення P-модулю сімей кривих. P-модуль сімей кривих – це зовнішня міра сімей кривих, яка визначається за допомогою співвідношення 3. Слід сказати, що зовнішня міра, сподіваюсь, мої учні знають, що таке зовнішня міра, ну, не варто буде і нагадати. Зовнішня міра – це функція, яка порожній сім'ї кривих ставить у відповідність 0, яка монотонна відносно сімей кривих. Тобто, якщо гамма-1 міститься в гамма-2, то модуль гамма-1 не перевищує модуля гамма-2. І напівадитивна. Модуль поєднання не перевищує суму модуля. Це називається зовнішня міра. Міра Лебега, наприклад, зовнішня міра також. На цьому малюнку маємо сім'ю кривих гамма. Їй відповідає якась величина модуль P від гамма, модуль порядка P. Одним з найважливіших часткових випадків P-модуля є так званий конформний модуль. В цьому випадку ми опускаємо значок N і пишемо просто модуль гамма. На цьому слайді ми визначаємо для довільних множин E і F, що лежать в області D, сім'ю кривих, яка з'єднує ці множини в D. Ці сім'ї кривих ми будемо позначати через гамма E, F, D. Тепер ми поговоримо про нерівність Полецького. Це одна з найважливіших сторінок доповіді і важливе значення, без якого ми доповідь не зрозуміємо. Нехай точка x0 належить замиканню області D, x0 не нескінченність. Позначимо кулю з центром в точці x0 радіуса R, сферу з центром в точці x0 радіуса R і кільце з центром в точці x0 радіуса R1 і R2 відповідними формулами. Нехай функція відображень f задана в області D, n більше або дорівнює 2, p більше або дорівнює одиниці. Нехай q вимірна за Лебегом функція. Можна завжди вважати її нулем зовні D, адже нам не важливо, як задана Q зовні нашої області. Ми будемо говорити, що F задовольняє нерівність Полецького відносно P модуля, якщо виконано співвідношення 5.
В цьому співвідношенні ліворуч стоїть P-модуль відображеної сім'ї кривих. Тобто так само, як визначена сім'я кривих сама гамма, її модуль визначений, так само можна по аналогії визначити P-модуль і відображеної при відображенні F сім'ї кривих. Праворуч стоїть фактично те, що відповідає прообразу. Праворуч у 5 відображення F відсутнє як таке. Тут присутня функція Q, яка задана, а також функція eta, яка має задовольняти співвідношення 6 і бути довільною, невід'ємною вимірною за Лебегом функцією. Отже, 5 характеризує відмінність, якби взаємозв'язок, точніше, образу і прообразу при відображенні F. Можна подумати, що ці співвідношення глибоко штучні, і тільки такі високі спеціалісти з високої математики можуть їх зрозуміти. Я би сказав, що це не зовсім так. Це скоріше справа звички і справа розуміння, а також бажання і здібності людини пов'язувати об'єкти один з одним. Передусім треба зауважити, що усі аналітичні функції, котрі вчаться в курси комплексного аналізу в університеті, і, зокрема, конформні відображення, самі прості, які тільки бувають в природі, задовольняються співвідношення з Q дорівнює одиниці. Тобто функція для таких відомих нам відображень з університету, з другого, з третього курсу, сама проста функція Q дорівнює одиниці, константа. Якщо P дорівнює n і n більше або дорівнює 3, то співвідношення Q дорівнює одиниці тягне за собою, що F так зване Мебіусове перетворення. Мебіусове перетворення – це композиція скінченної кількості зсувів, поворотів і інверсій відносно сфери. Ну, тобто, виходить, що якщо самі прості відображення, пункт перший, конформні відображення аналітичних функцій на площині задовольняють з функцією Q дорівнює одиниці, і навпаки, при n більше або дорівнює 3, Q дорівнює одиниці тягне за собою, що відображення F достатньо примітивне. Мебіусове відображення – це такий примітивний клас відображень, який, ну, в принципі, можна собі уявляти, як от вчать в школі перетворення подібності. Це, от, в принципі, Мебіусові перетворення. Якщо F Мебіусове перетворення в Rn, n більше або дорівнює 2, то також Q дорівнює одиниці і P дорівнює N. Тобто тут взаємозв'язки якби в обидва боки. Да? Прямий бік, якщо відображення F таке-то, то воно задовольняє нерівність. І навпаки, якщо задовольняє нерівність таким-то Q, то відображення таке-то.
Четвертий пункт говорить нам про те, що більш складні відображення, тобто відображення з узагальненими частинними похідними першого порядку, локально інтегровані в степені n, де n розмірність простору, чия зовнішня дилатація, означення якої йде далі, локально інтегрована в степені n-1 в області D, то такі відображення будуть задовольняти співвідношення 5 при конкретній функції Q. Q дорівнює КО в степені n-1. Тобто функція Q якби задана, вона задана спочатку, а потім задана відображення в 5. Але Q і відображення, я би сказав, не зовсім не залежать одне від одного. Все-таки, якщо Q у нас можна обчислити, так, то виходить, що Q залежить від F фактично. За деяких умов вірне і обернене. От саме останній пункт читаємо. Якщо 5 виконується при P дорівнює N і Q локально інтегрована, то відображення, ну тут, правда, ми опустили відкрите дискретне, треба було додати, це неточність на слайді. Тоді, якщо відображення F відкрите і дискретне, то воно диференційоване майже скрізь. Його якобіан локально інтегрований, і справедлива така оцінка. Якщо читаємо далі, крім того, якобіан цього відображення не дорівнює нулю майже скрізь, і Q відділено від нуля, то можна отримати таку оцінку. З цієї оцінки ми бачимо, що знову у нас є взаємозв'язок між заданою, нібито заданою функцією Q і дилатацією відображення. Гранична множина, це наступний слайд, відображення F в точці X, це множина усіх границь Y відображення F в точці X. Ну, зокрема, на слайді цього не написано, але, зокрема, якщо відображення F неперервно в точці X, то зрозуміло, що Y складається з одної точки, і ця точка F від X. Це FDD – це поєднання усіх таких граничних множин по DD. Деякі класичні результати на ту тему, котрій присвячена ця доповідь, знаходяться на цій сторінці. Відомі умови, за яких відображення F квазіконформне продовжується на межу області D, і відомі умови, коли квазірегулярне відображення продовжується на межу області D за додаткової умови ось такої от.
До речі, ну, я не буду докладно коментувати, вважаю, що це не потрібно, дану сторінку, але зверну вашу увагу на наступне. Декілька останніх років, напевно, років 5, вже знаходячись в Житомирському державному університеті імені Івана Франка, я розглядав відображення з такою умовою. Дуже багато результатів я і мої учні разом зі мною отримали саме з цією умовою. Ця умова, вона за умови, що відображення відкрите і дискретне, еквівалентна так званій замкненості відображення. Щоб не перевантажувати доповідь, я не буду вдаватися в подробиці. Але мета, в принципі, нашого результату з вікою десяткою – це позбавитись цієї умови. Тобто, можна сказати дуже просто, дуже примітивно так. Головний результат роботи присвячений тому, що було зроблено вже раніше, але без цього припущення. Класичний результат був доведений Вуоріненом. Альтернативний варіант, в принципі, по великому рахунку, еквівалентний результату Вуорінена був отриманий Сребро, просто трішки в інших термінах. Це результати, повторюю, для квазіконформних відображень і квазірегулярних. Зараз ми будемо мати справу з більш загальними відображеннями. Для чого відображеннями, які задовольняють оцінку 5, для чого ми їх і впровадили. От я і пишу. А що з приводу межового продовження для більш загальних класів? Ну, тобто для квазіконформних і для квазірегулярних якби зроблено, а що буде для більш загальних? Знак питання. Наступний слайд – це означення хордальної метрики або хордальної відстані. Ну, це просто евклідова відстань між точками x і y на рімановій сфері. Спеціалістам, звертаюсь, зокрема, до своїх учнів, такі означення можна багато довго не коментувати, не впроваджувати, бо вони загальновідомі. Якщо, наприклад, модулі сімей кривих, оці результати, їх люди не знають, багато людей їх не знають, більшість людей їх не знають, то ріманову сферу, хордальну метрику приблизно, ну, більш-менш знають всі. Наступне, скінченне середнє коливання. Це означення впроваджено Ігнатьєвим і Рязановим, моїм учнем, і вже давно, би сказати, <laughs> тим, хто пішов в кращий світ, його учнем Ігнатьєвим, першим його учнем. Вони опублікували декілька статей. Скінченне середнє коливання. Функція фі має скінченне середнє коливання в точці x0. Якщо фі задовольняє співвідношення 7, де фі епсилон з рискою визначено 8. Також ми надалі будемо використовувати співвідношення 9, дивимось, середнє значення функції Q по сфері центра в точці x0 радіуса R, яке позначається QX0R. Деякі позначення, впроваджені на слайді, не коментуються. Ми часто будемо також, це необхідно для правильного формулювання результату, ми будемо розглядати зрізку функції Q, Q' одиницею. Тобто там, де функція Q велика достатньо мала, ми будемо заміняти її одиничкою. Ну і відповідно середнє значення цієї зрізки Q' також, як аналогічно попередньому співвідношенню 9, також визначається у 10. Можна також це означення приліпити, <laughs> так говорю по-простецьки, приліпити до точки нескінченності. Це робиться за допомогою інверсії. Інверсія переводить нескінченність у 0, оця інверсія називається функція, а 0 – нескінченність. І переформулювати за допомогою інверсії це співвідношення точки нескінченності немає проблем. Наступне означення – сильна досяжність області D на межі. Ну, тут формальне означення, значить, в чому воно полягає? Ми будемо говорити, що межа області D є сильно досяжною в точці x0, межовій точці, відносно P-модулю. Якщо для кожного околу U цієї точки існує компактна множина E і окіл V цієї точки такі, що виконується співвідношення 11 для будь-яких континуумів, які перетинають DU і DV. Якщо P дорівнює N, ми випускаємо слова, забираємо слова відносно P-модуля. Тобто кажемо, що просто сильно досяжно. Ну, це означення я розказував на семінарах, малював, в чому воно полягає. Так, мабуть, не варто зараз докладно його коментувати. Звісно, воно виглядає трішки незрозуміло, може виглядати. Але давайте, може, на прикладах трішки пояснимо, так? Ну от, якщо ви, наприклад, розглянете замість області D круг з розрізом У, область – це круг з розрізом на площині. Розглянете точку Z0, межову точку, і візьмете будь-який окіл У цієї точки.
То має у вас V бути достатньо малим околом точки, да, щоб F і E перетинали одночасно межі V і U, і таким чином F і E стають достатньо довгими. Ви розумієте, коли ви V зменшуєте, от, наприклад, у вас V буде таке, зовсім маленьке, то F буде ось такої довжини, а E буде такої. Тобто це відносно для будь-якого U там знайдеться V, що воно означає? Що у вас E і F мають мати якби, ну, достатньо велику довжину в якомусь сенсі. Для маленької довжини 11 не зобов'язано виконуватися. І от потім ми розглядаємо сім'ю кривих, котра з'єднує E і F в області D. В даному випадку можна довести, що для таких областей модуль цей до нуля не прямує, тобто воно більше або дорівнює дельта. Тобто область з розрізом можна брати. Ну і тим більше можна показати, що область без розрізу, круг без розрізу можна брати. Теж буде сильно досяжна межа. А от коли ситуація погана, це наступний слайд. Це називається так звана розчіска. Да, я не знаю, може, по-українськи це якось інше буде слово. Ми з Володимиром Рязаном називаємо розчіска. Це ж загальновідомий такий термін. Да? Коли ми от з квадрату, да, починаємо вирізати такі відрізочки, скажімо, довжина кожного відрізку жирного одна друга, і ці відрізки накопичуються як 1 ділити на k-1 до лівої сторони квадрату. Отут далі буде продовжувати. Менше, менше, менше. Оця область не буде мати сильно досяжну межу. На цьому малюнку пояснено чому. Ну, я Віці, в принципі, раджу, якщо вона буде доповідати, обмежитись лише таким коментарем, да? Але просто слухачі можуть запитати, що означають ці та, от, В, У, R1, R2, там Е і так далі. Ну, давайте я так скажу, скорочено. Ці об'єкти, котрі не відносяться до самої області, допомагають довести, що ця область не має сильно досяжної межі. Ну, як саме допомагають? Ми візьмемо будь-який компакт там є, так? І будемо з'єднувати оці от пунктирні відрізочки, котрі лежать між жирними відрізками, так? Будемо з'єднувати їх кривими з Е. І що ми будемо мати? Якщо ми оцінимо модуль сімей кривих, котрі з'єднують Е цими пунктирними відрізками, то цей модуль семи кривих, я використаю термін науковий, мажорує сім'ю кривих, котра з'єднує сфери, ну, скажімо, центром в точці Z0 якогось фіксованого радіусу, Ну, R2 у нас не підходить, так, а от оцей, котрий от є, не торкається, да, оця. От якогось фіксованого радіуса і сферу радіуса РК. Да? Де у нас радіус РК? Ну, умовно, тут РК мінус 1, скажімо, да? Можна показати, що модуль сімей кривих таких прямує до нуля. У Вяселя там є в книзі модуль сімей кривих, який поєднує кільце. І у нас не буде більше або дорівнює дельта. Раз прямує до нуля, то 1 не виконується. Якось так. Наступне означення – скінченна зв'язність відносно множини. Це означення нове, яке я впровадив в роботі з Вікою саме для того, щоб отримати результат. Тобто це наше означення. Давайте його почитаємо. Нехай Е міститься в замиканні D. Будемо говорити, що D скінченно зв'язана в точці Z0 належить Е. Якщо для будь-якого околу У з хвилькою точки Z0 знайдеться менший окіл до цієї точки, такий, що D в перетині з цим околом мінус Е, складається зі скінченної кількості зв'язаних компонентів. Будемо говорити, що D скінченно зв'язана на Е, якщо D скінченно зв'язана в кожній точці Е. Ну, простіше тут дивитись одразу на малюнок. От у нас є окіл У точки Z0, знайдеться менший окіл, да? І у нас D в перетині з V з хвилькою мінус Е, так, тільки тут роль V з хвилькою грає V, так, складається зі скількох компонентів? Раз, два, три, чотири. Тобто в даному випадку of finite number of components це 4 компоненти. 4 – це finite, це скінченна кількість. Я тут, до речі, написав precisely 4 connected. Бачите? Так. Нехай x і y метричні простори, відображення f з x в y дискретне, якщо прообраз кожної точки, ну, дискретне написав, краще сказати так, складається тільки з ізольованих точок для будь-якого y маленького. І відкрите, якщо f відображає відкриті множини і відкриті. І теорема 1. От складні умови різні. Ну, давайте я скажу так. Краще прочитати все це формулювання теореми словами українською мовою, якщо Віка розбирається українською. Я роблю доповідь англійською. От, ну, якщо є бажання, може українською, чому ні. Нехай P більше або дорівнює одиниці, нехай D і D' області ВРН, N більше або дорівнює 2, F з D в D' відкрите дискретне відображення, яке задовольняє ті співвідношення 5, 6, які ми там вище бачили, в точці D відносно P модуля. І нехай F переводить D в D', тобто це відображення на.
Припустимо, крім того, що перше, множина Е, яка є прообразом граничної множини CFDD при відображенні F, ніде не щільна в D, і D скінченно зв'язана на E. Тобто, ну, в принципі, означення скінченної зв'язності на E можна не промовляти, воно вище вже зустрічалося. Другий пункт. Для кожного окілу У точки B знайдеться окіл В цієї ж точки, таке, що В в перетині D зв'язана просто, без слова фініт, а просто зв'язана, а В в перетині з D мінус E складається з M компонентів, де M деяке скінченне число. І по-третє, D' мінус F D складається зі скінченної кількості компонентів, кожна з яких має сильну досяжну межу відносно P модуля. Припустимо, крім того, що функція Q, і тут наводяться умови на цю функцію. Можна сказати просто, Віка, якщо ви будете слухати цю доповідь, я це звертаю до своєї учениці, так, можна сказати просто, припустимо, що функція Q задовольняє одну з умов 4, 1, 4, 2, 4, 3. Тоді f має неперервне продовження в точку B, а якщо така ситуація в усіх точках спостерігається B, то відображення взагалі продовжується неперервним чином на межу D. Причому образ замикання дорівнює замиканню образу. Цей чудовий результат опублікований нами в канадському математичному бюлетені, щоправда, поки що тільки онлайн. Це журнал Quarterly Q2 SIMAGO. Дуже солідний журнал. На Q1, но хороший журнал. Гарний. На цьому все, дорогі мої друзі. Дуже дякую вам за увагу. Дуже дякую, шановні слухачі. Наступна доповідь згодом.